Кажуть, трошки наліво, що куди його?
М- може, та все добре в тебе з метеликом.
Сюди наліво?
Просто сядь рівно. Може, може він кривий через те, що ти оце от сповз по, по, по кріслу.
А ну дай я гляну. Слухайте, давайте мені всі е, стилістів стільки розвелося. Всі, е, кожен, кожен стиліст.
Так, поправляю метелик. Я пригадаю, я пригадаю, не кричи на мене, я пригадаю історію, яка в Києві сталася трагічно.
Займіться своєю справою.
Сталася вона цього літа, двадцять першого липня. А на канатній дорозі загинув двадцятирічний хлопець. Я нагадаю, канат тоді обірвався, хлопця шукали майже добу. І зараз е, уже п'ятьом людям повідомили про підозри через загибель його. Зокрема, директору підприємства, яке облаштовувало канатну переправу, розробнику атракціону, експерту, який проводив огляд і, очевидно, що сказав, що все нормально, ну, напевно, що, ФОПу, який управляв канатною дорогою, та колишньому інженеру з технічного нагляду ка пе «Плесом». За даними міської прокуратури, атракціон зробили і затвердили з проектними прорахунками, і винним загрожує до восьми років ув'язнення. Ще е, розказую.
Слухай, я тобі ще, я тобі інше, я тобі інше е, розкажу. Ти так сказала, ці страсті мордасті про канатну дорогу, це, звичайно, жахливо виглядало. Але ти розумієш, жертвою можна стати значно простіше, нікуди навіть не лізти. От я, про, я от рідко на тобі бачу дорогоцінні прикраси, іноді буває, але то справжнє чи то біжутерія?
Ну, якщо?
Бо це срібло, справжнє срібло.
Це зараз срібло. Так.
А от в тебе є, наприклад, вдома діаманти, ну дійсно є, так?
Є. Є.
Ніколи <laughs> про це не розповідай, я тобі скажу так.
А, в тебе є це? Розкажи в ефірі, є. Ніколи про це не розповідай.
А де саме ти їх тримаєш удома, скажи, будь ласка? Ні, розумієш, є люди, які додумаються, наприклад, є е, от, та, от кризові часи. Починаєш діставати з закромів золото-брильянти. Де їх продати?
Щоб що?
Ну, продати гроші треба.
А, здати в ломбард?
Ні, так в ломбард же, ти розумієш, в ломбард невигідно здавати.
Ага.
В ломбарді погана ціна. Їх можна продати на різних сайтах оголошень. Різні є сайти оголошень.
Угу. Я не знала.
Що можна продати на сайті оголошень?
Так. А, я зрозуміла, про яке ти сайт оголошень.
Ну, ОЛХ, промо ці всі.
У мене просто, якщо продавати ювелірку, це виключно або ломбард, або в ювелірному магазині здавати.
Ні. В ломбарди, в ювелірний магазин ти його здаси, звичайно, але ціна буде не настільки вигідною, якщо ти продаси з рук у руки. Ти розумієш?
Угу.
Але тут, здавалося б, да, дійсно круто. Але буквально нещодавно е- мужчина продавав е- прикраси, дорогі прикраси, знайшов покупця. Прийшов, зустрівся з покупцем. Слухайте далі, що е, було. Золотий ланцюжок він продавав, звичайно, золотий ланцюжок. Каже, зустрінемося, десь вони призначили зустріч в малолюдному місці. Той під'їхав на машині. Сідайте в машину. У мене таке було, я один раз продавав річ. Я на подібну історію повівся, але слава тобі, Господи, зі мною нічого не сталося.
Я не можу.
Він йому каже, це ви зараз замотайте собі на вуса. Під'їжджає. Той з ланцюжком приїхав на метро золотим. Під'їжджає на машині, каже, сідайте, я подивлюся зараз, що це справжнє золото, гроші вам віддам.